Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царі, не гірші, а другі, як бідні мільйони. Хтось купляв собі долю за гріш, а хтось і за мільйони, дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівний. Долі ворожки та сручі дні до покупців горнулись, волі сані набивались мені, тільки одна відвернулась, я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям, а я привезу тобі горе. То хто ж ти така? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталося. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені засталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї границі.